Крапля твоєї крові врятує життя. У приймальному відділенні Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування зібралась черга. Серед охочих здати кров більше сотні людей різних професій – військових, рятувальників, самоврядців, освітян, медиків. Здійснює забір крові виїзна бригада Вінницького обласного центру служби крові. Хтось з донорів лише реєструється, інші куштують солодкий чай, а дехто вже виконав свою благородну місію. Серед донорів багато молоді. Аніта Ліснича вперше здає кров. Каже, що хоче бути корисною заради військових, цивільних і перемоги України.
В реаліях сьогоднішньої війни ми, українці, повинні робити все від нас залежне, аби зберегти життя нашим бійцям, нашим цивільним і зробити свій маленький внесок в нашу перемогу. Тому ми сьогодні всі тут, все буде Україна!
Вчергове долучилась до акції медична сестра Аня Будняк. З її слів, щоб стати донором, треба вести здоровий образ життя і не мати протипоказів.
З якими думками? Допомогти людям, які...
З думками, щоб допомогти комусь. Так.
І особливо зараз час, коли ця кров може врятувати на війні.
Так, так.
Медична сестра Світлана Ісайко – почесний донор. Вже двадцять сім років поспіль жінка робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів. У час війни для неї це особливо важлива місія.
Спасати життя людей.
Особливо зараз, в час війни.
Да, в час війни солдатикам того, що вони потребують, і хотілося, щоб хоч чимось допомогти їм, щоб жили. І дуже щиро дякую їм за те, що вони оберігають наш спокій, наших дітей, онуків.
А як ви відчуваєте себе після цієї процедури?
Суперово.
Донор із багаторічним стажем Світлана Конопелько із села Слобода Шлишковецька. Жінка здає кров більше десяти років. Переконує, що після процедури почувається оновленою і зупинятися не збирається.
Багато років, кажете, вже здаєте кров.
Багато.
Багато років. А що вас спонукає?
Подяка Богові за те, що моїй сім'ї цього не треба. А зараз чужим дітям цього дуже багато треба, на жаль. Чим можемо.
Директор Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування Олександр Онофрійчук також серед донорів.
Сьогодні в стінах нашого закладу проходить захід Почесний день донора.
Переконаний, що якщо можеш допомогти врятувати чиєсь життя чи здоров'я, то це просто необхідно робити.
Сьогодні в стінах нашого закладу проходить захід Почесний день донора.
Е, Донорство – це важливо, бо кожна крапля крові, яку ми сьогодні зберемо тут, вона врятує комусь життя. Вона врятує життя не тільки комусь в стінах закладу нашого чи, можливо, закладу області. Можливо, ця кров стане спасінням для тих, хто її потребує найбільше. І це саме захисники, воїни, які роблять наше життя спокійнішим, які дають нам можливість прокидатися в наших домівках, які дають нам можливість жити у вільній незалежній країні. Хочу подякувати, бо це важливо, і ця краплинка крові, яку ми здамо, ми здамо і здадуть люди, вона буде тільки наближати нашу перемогу.